27 липня. Остання неділя другого місяця літа.
Прекрасно. По-моєму, це прекрасно, незважаючи на те, що ти кажеш останнє, останнє, останнє літо у самому розпалі, Анатолій.
Абсолютно, абсолютно з тобою згоден. А ще скажу так, мені дуже приємно, що ми знову у цій студії разом. Це Лариса Руснак, це Анатолій Гнатюк, це Лото Забава!
І сьогодні традиційно у нас будуть нові переможці у наших чудових розіграшах.
І я з нетерпінням чекаю, що хтось зірве джекпот у великій грі. Але що я точно знаю, що 190 тисяч гривень сьогодні обов'язково хтось виграє.
Ну, а ще на вас обов'язково чекатимуть 300 тисяч у парочці.
А ще 100 тисяч гривень гарантовано додатково в нашому акційному розіграші. Пірнайте у літні пригоди!
Пірнайте у літні пригоди! Лото-Забава протягом 8 тижнів додатково розігрує 800 тисяч гривень. Купуйте три білети і беріть участь у розіграші щонеділі. Виграє той, хто грає.
Так, ми відкриваємо.
Так? Так, шановні, для того, щоб продовжити наше свято, до речі, зроблю наголос і скажу, що вже 7 тиражів поспіль у нас були акційні розіграші, і вже ми розіграли 700 тисяч гривень. І щоб продовжити це свято, ми відкриваємо розіграш 1342 тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава».
Так, а за ходом розіграшу, за всім, що тут відбувається, уважно, пильно стежить наша тиражна комісія.
І традиційно, вже традиційно ми розпочинаємо із першого розіграшу. І це розіграш «Парочка».
Парочка!
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів.
У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Можу сказати, що минулого тиражу у нас сталася серйозна подія, Анатолій.
Так, маєш рацію. Минулого тиражу у нас був щасливчик, який виграв головний приз розіграшу "Парочка", і це 300 тисяч гривень.
Так, і це пан Григорій, 37 років йому, і він займається виготовленням пластикових вікон.
Що цікаво, пан Григорій 17 років поспіль активний учасник розіграшу "Лото Забава".
Угу.
Ти бачиш, яка наполегливість.
Так, і серйозність доставлення до справи. І от вам результат, вся родина радіє і думає, куди витратити ці гроші.
Були б гроші, куди витратити, придумають. А я гадаю, що у нас сьогодні буде дуже гарна продовжена традиція, гарна традиція вигравати головний приз розіграшу "Парочка". Це 300 тисяч гривень. Ларисо, ти ще тут. Лань, моя дорога, біжи!
Біжу, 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 Анатолій.
Біжи!
І ось я вже тут і готова розпочинати вмикати наш прекрасний солодкий лототрон. 300 тисяч чекають на вас. Я прошу увімкнути лототрон. Номер 64. Номер 8. Номер 2. Номер 47. Номер 71. Номер 12.
Дорогі друзі, я хотів би вам нагадати, що сьогодні у фіналі програми відбудеться фінальний акційний розіграш "Пірнайте у літні пригоди". І сьогодні знову гарантовано додатково ми розіграємо 100 тисяч гривень. У нас знову буде два переможці.
Номер 46.
Номер 10. І номер 45.
І, пані Ларисо, як ти гадаєш, що нам підкаже наш комп'ютер?
Підказує, що там точно є переможці.
Абсолютно точно сказано, переможці є і їх багато, а от головний приз втримався.
Втримався, ну нехай йому, нехай попробує втриматися наступного тиражу, тому що наступного тиражу він обов'язково знову чекатиме на вас.
Втримався. І це будуть 300 тисяч гривень. Ларисо, ти сьогодні не збираєшся піти в магазин чи, може, на базар?
Тобі треба щось купити? Чи, може, ціни які дізнатися?
<laughs> Ні, дякую, це надовго. Я просто хотів тобі підказати, якщо сьогодні будеш щось купувати, то привітай продавців. У них сьогодні професійне свято. День працівника торгівлі.
Я при нагоді обов'язково привітаю їх персонально, тому що ми всі вже там як одна родина, у нас такий базарчик коло хати є, я завжди з ними вітаюся, я привітаю їх особисто, але всіх працівників торгівлі, які без вас, куди без вас, нікуди, ви нам дуже потрібні. Вітаємо вас, вітаємо, бажаємо здоров'я. А ще, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх лікарів. Сьогодні, виявляється, ще й День працівника, День медичних працівників.
День медичних працівників. Так, я приєднуюся до цих привітань. І хочу сказати, дорогі лікарі, дякуємо, щиро дякуємо вам, що допомагаєте, коли є проблеми із здоров'ям. А ще зараз на плечі наших лікарів лягла дуже велика робота по лікуванні і реабілітації наших героїв, наших воїнів. Дякуємо вам і низький вам уклін за це.
Ну і ще, знаєш, кого хочеться привітати?
Ну, звичайно, знаю. Головного.
Головного переможця минулого тиражу у великій грі.
<laughs>
Ось кого.
Так, як же ж без нього? І це В'ячеслав Георгійович із міста Кропивницький. Наші вітання і шанування.
Так, наш головний переможець минулого тиражу виграв 190 тисяч гривень.
І коли ми з ним спілкувалися, він признався, що навіть коли дізнався, що він виграв, не міг у це повірити.
Ну, звісно, це важко повірити, коли такі гроші висипаються одномоментно на голову. Ти думаєш, що з ними робити, і ціла родина думає, що робити, що робити.
Ну а зараз ми чекаємо на нових щасливчиків. Велика гра!
Толю, ти знаєш, ось я бігаю, бігаю туди-сюди, але я не дарма бігаю. Я знаю, що обов'язково будуть переможці. Тут так точно 190 тисяч хтось виграє. Тож я бажаю вам шаленої удачі. І ми все ж таки, я дуже чекаю на те, щоб хтось зняв джекпот. Зробіть це, будь ласка. 1 мільйон гривень теж тут чекає. Вмикаємо лототрон. Удачі!
Отож, велика гра 1342 тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
Номер 3. Номер 44. Номер 19. Номер 23. Номер 6. Номер 71.
І одразу хотів би зачитати ваші коментарі. От що пише Ольга Оніпко у Фейсбуці. Мої вітання пану Анатолію. Ми, учасники «Лото-Забава», без вас і з Ларисою ніяк не можемо. Всім і собі удачі.
Номер 18.
І вам наші вітання, пані Олю. Бережіть себе і дай Боже вам великих виграшів.
Номер 11. Номер 42. Номер 47. Номер 20. Номер 14.
А ось послухайте, що написав нам Андрій Шпакович. «Лото-Забава – це не просто гра, а гарні емоції і шанс змінити своє життя на краще. Білет за 20 гривень може подарувати те, на що навіть і не очікуєш. Бажаю «Лото-Забаві» ще багато років, щоб радувати людей великими виграшами.
Номер 41. Номер 21.
Номер 30. Номер 66. Номер 53. Номер 36.
І ще хотів би донести вам дуже важливу інформацію, де придбати білети. Отож, білети «Лото-Забава», а також квитки інших лотерей МСЛ ви легко можете придбати на нашому офіційному сайті МСЛ. Він саме такий msl.ua. А ще, звичайно, у лотомаркетах.
Номер 17.
Велика гра триває. А ще білети «Лото-Забава», також квитки інших лотерей МСЛ ви легко зможете придбати на автозаправках. Це такі автозаправки, як Кло, Око і Укрнафта.
Номер 29.
Велика Стоп! Лототрон в Україні. Розіграш закінчено.
І чого?
І у нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, озвучую: 0, 0, 0, 4, 4, 3, 0. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Вітаємо нашого головного переможця. 190 тисяч – це гроші, і немалі гроші. Але джекпот все ж таки знову втримався. І ми будемо чекати на наступний тираж. Можливо, хтось це зробить наступного тиражу, тому що наступного тиражу знову джекпот складатиме 1 мільйон гривень. Толічка, мені здається, що у нас з'явився один сюрприз в хаті.
Так, прекрасний, чудовий сюрприз. Отже, вельми шановні, до нас завітав один із переможців шостого акційного розіграшу. І це Володимир Миколайович.
Вітаю вас, шановний нас, дорогий, ми вас так чекали, чекали, ви добралися все ж таки. Ми щасливі, що ви тут поруч із нами. Як ви почуваєтеся?
Так, дякую вам. Нормально, я почуваюся.
Да? Добре. Скажіть, будь ласка, скільки вам років?
50, 59.
Звідки ви їхали? 59 років.
Так, 59 років.
Звідки ви приїхали?
З міста Фастова Київської області.
А чим ви займаєтесь?
Ну, поки не роблю. Займаюся своїми улюбленими животними, да, і Сільськими роботами.
Улюбленими Так, і розкажіть тепер.
У мене також є до вас запитання. Як давно ви берете участь у Лото Забава і як вирішили взяти участь в акційних розіграшах?
Ви знаєте, дуже давно, з 2001 року. Я працював в Ізраїлі, потім приїхав в місто Фастов, вирішився пройти по городу по своєму, як давно його не бачив. І зайшов в кіоск і купив перші три лотерейні білети. Ну і з тих пор я покупав їх постійно.
Фантастика. Скажіть, будь ласка, а що, ви раніше вже щось вигравали за цей час?
Ну, вигравав невеликі суми. Я вигравав 5 тисяч і вигравав 7,5 тисяч.
Ага. Ага. А це все ж таки так нормальна вже сума, більш-менш, так.
Ну, тут трошечки, да, я вам скажу, що ну, зраділа, звісно, родина.
Що родина? Що родина зраділи? Знаєте, куди витратити вже?
Знаю.
О! Що купите?
Знаю.
Розповідайте.
Ну, як, поповню свою ферму живністю, поросята, курочки там. Чимось треба займатися на старості.
Красота!
Тим більше дружина приїде з Германії через місяць, і їй буде підтримка чимось зайнятися вдома.
Красота! О!
Дай Боже.
Так.
Дай Боже. Ми ще раз вітаємо вас з вашим виграшем і, увага, дозвольте вручити вам сертифікат переможця. Тримайте.
Дякуємо,
Він ваш.
що ви все ж таки знайшли можливість і добралися до нас, дійшли до цієї студії. Ми дуже-дуже раді вас обійняти, привітати і приходьте ще.
Да.
У нас іще є гроші.
І наостаток, і ще одне запитання. От що ви порадите тим, хто ще вагається, грати чи не грати, чи брати участь у розіграшах Лото Забава?
Грати, грати і вигравати. І надіятися на те, що колись їхнє щастя теж прийде.
Чудовий, геніальний рецепт. Грати і вигравати, і вірити. І вірити, що обов'язково щастя посміхнеться. І сьогодні у нас ще буде один акційний розіграш нашої неймовірної, позитивної, корисної літньої акції «Пірнайте у літні пригоди».
Лото-Забава бажає вам чудового літа і додатково розігрує 800 тисяч гривень. Купуйте три або більше білетів від 30 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. База акційних комбінацій білетів оновлюється щотиражу. І протягом 8 тижнів у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме двох щасливчиків, які виграють по 50 тисяч гривень. Пірнайте у літні пригоди з Лото-Забава.
Ларисо, у мене до тебе знову запитання.
Мені вже страшно.
<laughs> Не бійся, не бійся, ти зі мною, Ларисо. Як у тебе з уявою?
То добре було. Про що, на що ти натякаєш? Все.
Тобто все добре, так?
Ну так.
Тоді <laughs> заплющ очі.
Молодець, не злякалася, заплющила очі. А тепер уяви, от уяви собі, ти одна.
Ні. Знов?
<laughs> Дослухай. Ти одна за кермом гелікоптера. Здійснюєш свою найбільшу подорож в твоєму житті. Це подорож навкруг землі.
Це прекрасно. Минулого тиражу ти мене на місяць відправляв. Толя, ти хочеш мене позбутися, я знаю. Але я не можу собі таке уявити, тому що навколо землі гелікоптером не уявляю.
Так, напевне, це не під силу кожному, але австралієць Річард Гарольд Сміт здійснив цю подорож у 1982-83 роках. Що цікаво, якраз під кінець липня ця подорож у нього закінчилась. Живий, здоровий, все нормально.
Угу. Да?
Так.
Ну, я так розумію, що непогана була б відпустка.
Так, <laughs> слово відпустка гарно звучить.
Скажи.
От тому ми й працюємо, працюємо над вашою відпусткою. Тому 7 тиражів поспіль, а зараз 8-й тираж. В нас відбудеться акційний розіграш. Акційний розіграш «Пірнайте у літні пригоди». Ми бажаємо всім, всім удачі. Тримаємо за вас кулаки і ввімкніть, будь ласка, комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій обере дві акційні комбінації переможців. Зараз вони з'являться у центрі екрану. І ось вони. Якщо серед своїх акційних білетів ви бачите саме такі акційні комбінації, я озвучую. Одна акційна комбінація 8, 6, 7, 3, 9, 7, 1, 8. І ще одна акційна комбінація переможця 6, 6, 7, 5, 5, 7, 8, 2. Ми вас поздоровляємо, ви виграли по 50 тисяч гривень.
Ах, шановні мої улюблені мої люди, я дуже щаслива, що сьогодні ви виграли, ті, хто грав додатково ще в акцію, виграли по 50 тисяч. Я хочу ще нагадати, що це була фінальний розіграш акції, 8 тиражів поспіль. Ми розіграли такі шалені гроші.
800 тисяч гривень додатково.
І я 800 тисяч гривень. І я хотіла би ще привітати пані Валентину Петрівну, яка є одним з переможців це минулого тиражу. Вона придбала свій білет в лотомаркеті Києва. Отож, ви знаєте, що робити, щоб далі грати. Не зупиняйтеся, шановні.
Так. Це одна із головних переможців минулого тиражу. А ще один, на жаль, іще не зголосився. Але ми точно знаємо, що свій акційний білет було ним придбано на фірмовому столі МСЛ у Чернігові.
Отже, ми маємо всього 16 переможців, шановні. Ну, я думаю, що ці акції в нас вже не зупиняться.
Так.
Літо то закінчується, але акції не закінчаться, я певна.
Дай Боже, дай Боже, щоб Все продовжувалось. І все продовжилось на святковому гарному настрою. І ви знаєте, я точно знаю, без кого це все не могло б відбутися. Це без наших героїв, без наших воїнів.
Звісно, звісно. Якщо ви хочете допомогти нашим захисникам, ви знаєте, як це робити, і ми вам черговий раз можемо показати.
Так, купуйте, купуйте квитки благодійної лотереї «Дар». Весь дохід від проведення цієї лотереї йде на допомогу Збройним силам України. А ще це ваш шанс виграти 500 тисяч гривень. І ще це ваш донат для ЗСУ.
Ну і в тому числі для тих, хто, як кажуть, тихо пішов, тихо прийшов. Я маю на увазі наших захисників, наших воїнів із сил спеціальних, як називається, сили спеціальних операцій. Вони відзначають свій день, святкують свій день 29 липня. Тож, будь ласка, дякуємо вам, що ви є, дякуємо вам, що ви нас захищаєте, а ми разом теж будемо над цим працювати, будемо донатити.
Отож, купуйте квитки благодійної лотереї «Дар».
Дякуємо.
Ну і, звичайно, не забувайте про білети «Лото-Забава». До речі, ви дуже легко можете їх придбати, навіть не виходячи з дому, на нашому офіційному сайті msl.ua.
Ну що ж, здається, ну, може, можна підбити підсумки сьогоднішнього розіграшу. Сьогодні ми, здається, зробили максимально, що змогли. Ми <laughs> познайомили вас із одним із переможців, доповіли про тих переможців, які вже є у нас, зіграли і велику гру.
І геніально.
Акція закінчилася. Ми це зробили, ми розіграли 800 тисяч гривень, парочку зіграли.
Так.
Все.
Ще не все. Напевне, ти хвилюєшся, я б думаю, навіть переживаєш, що наступного тиражу я буду вести програму без тебе. Але
Я знаю, ти мене відправив уже давно туди.
ні, ні. Я не знаю, знаєш ти чи ні, здогадуєшся чи ні, але наша розлука буде дуже короткою. Ми знову, так, ми знову
Ну так, я повернуся із місяця чи звідки там, куди ти мене відправляєш.
ми дуже, дуже скоро знову зустрінемось. Але нехай це буде така невеличка інтрига. Так що до зустрічі, до зустрічі.
Угу. Я буду страждати і переживати.
І вам, дорогі рідні наші, до зустрічі. До зустрічі рівно за тиждень о 9:00.
До зустрічі.
Бережіть себе!
Лото Забава.